Часі був арештований і не міг тої функції перебрати. Отже, це акція державного будівництва продовжувалася по всіх землях України, де тільки звідки були прогнані московські наїзники проти волі німців, проти волі німецького уряду. І я мушу пригадати ще один дуже важливий момент з розмови з митрополитом Шептицьким і Йосифом Сліпим. Після того, як німці зайняли негативне становище вже на місці до акту проголошення і в чергових розмовах, я сказав митрополитові, що значить, нас чекають репресії з боку німецької окупантської влади. Ну, тоді митрополит сказав, що честь і гідність нації є важливіші, і що треба <clears throat> державне будівництво по нашому плану продовжувати, а він і, очевидно, Йосиф, як його наступник і тоді заступник, дадуть повну підтримку, і він дає на те своє благословення. А це було після того, як ще одних переговорів з чинниками німецького головного командування. І це в той момент є дуже важливий, бо про ту антинімецьку нашу поставу митрополит знав, і єпископ Йосиф знав. І це не було, як дехто тепер пише, мовляв, що митрополит не був повідомлений, не був усвідомлений в тому, що до того, що до постави німців, якраз навпаки, митрополит фактично свідомо, спільно з нами, так само як Кир Йосиф, спільно з нами займали точно таку саму поставу, зрештою, як і інші українські патріоти, хоч, як при всій репресії, то не всі витримали. І треба було мені виготовити акти звільнення з постів членів уряду, низку членів не нашого політичного напрямку, а на їх місце призначити нових, які не підуть на зустріч німцям. Коли німці зауважили, що з такою стихійною силою народ стоїть за державність, і коли церкви стали в її захист, ну то тоді вони вичікуючи становище зайняли. Вони думали, що не з такою силою та стихія буде діяти, ну і що вдасться злокалізувати справу у Львові. Як це не вдалося, день перед тим, за яким вони мене арештували, був виконаний атентат на мене, в якому ранений був шофер Наддніпрянець. І після того німці приїхали своїми поліційно-військовими автами, шукаючи за атентатчиком, якого вони не знайшли. І тоді вони сказали, що вони мусять мене берегти перед небезпекою. На другий день прийшли німецькі старшини вже гештапо. З ними прийшов українець Чучкевич в мундурі німецького гештаповця, провідний член ОУН під проводом полковника Мельника. І вони мене відвели до поліційної квартири тої самої, де колись урядувало НКВД, а там в той час урядувало гештапо. Там чекав представник Гіммлера, професор Байер, який привітав мене словами, де ж та ваша революція? Бо, каже, я написав був одну працю за правильність генеральної лінії політики ОУН, який я зокрема підкреслив, що якщо німці будуть йти як завойовники на Україну, то їх чекає поразка. А що революційно визвольне повстання може бути вибухнути за таких умов, за які для нас будуть приємливі, а не для німецької армії. Ну і він в тому змислі поставив питання, де ж те ваше повстання. Я йому відповів, що ми повстання робимо по нашому плані, а не по плані, який би відповідав німцям.
І далі. Ну, і тоді почалася дискусія на тему перемоги німецької. Я йому сказав, що я не думаю, що коли Німеччина нехтує поневоленій нації, щоб вона могла здобути перемогу. Розмова та тривала довше. Після того я був ув'язнений, і через 2 дні вони мене вивезли автом до Кракова, а з Кракова в Кракові передали старшинам головного командування німецького. Тут варто ще пригадати, звідти мені вдалося передати, писано на бібуці листа до митрополита Шептицького і відміченням, що український уряд ніколи не зазирнує і державність не буде відкликана. В Берліні головним командуванням були так звані, ними названі переговори, а фактично це не були ніякі переговори в той час. Представники головного командування лише заявили таке, що, мовляв, вони мене арештували тому, щоб зберегти перед атентатами. Ну і що фюрер їх має в плані після звільнення, вони казали, Києва, проголосити свій план щодо України. Ну, я відповів, що жодного плану іншого щодо України не може бути, як тільки визнання відновленої української держави, української, організовання української армії і база партнерства рівного з рівним, а не і що господарем на українській землі є український народ. В той час представник головного командування заявив мені, що ну то так, то ми побоїмося, що ми змобілізуємо російський народ проти себе, якщо підемо на відновлення української державності. Ну, я йому відповів, ви тепер будете мати, крім москалів, ворогами також українців. А в іншому випадку ви мали би всі поневолені народи як своїх союзників. В ситуації теперішній ваш фронт, фронт проти вас буде поширений, будете мати український народ і інші поневолені народи. Ну і та дискусія продовжувалася якийсь час. Вони запропонували мені передати через радіо Радіостанцію в Берлін, в Україну, те, що, мовляв, тому що німці йдуть звільняти Київ, що тимчасово припинюється дію українського державного правління, аж буде звільнений Київ. Ну, я